Привіт, малята! Запрошую вас на квіткову галявину. Погляньте, перед вами дві галявини. Якої вони форми? Квадратної і круглої. Давайте пригадаємо, що за квіти ростуть на них. У квадратній галявині які квіти ростуть? Вірно, це чорнобривці. А які квіти ростуть у круглій галявині? Саме так, це хризантеми. До нас завітала дівчинка Марійка та її подружка Оленка. Вони зірвали квіти, щоб подарувати матусі. Марійка зірвала чорнобривці, а Оленка – хризантеми. Скільки квітів у Оленки? Одна квіточка. Скільки квітів зірвала Марійка? Правильно, багато. У кого більше квітів? Вірно, Марійка зірвала більше квітів. Пропоную вам пограти у гру «Один багато». Коли бачите один предмет, то плесніть в долоньки. Почали!